Лінії розмежування. Я не знаю, як буду реагувати там на це публіка, але я вам скажу своє особисте бачення, яке переплітається з баченням десятків тисяч військових, які зараз воюють. Без підтримки наших партнерів, саме фізичної підтримки, як це робить Північна Корея до Росії, своїми силами ми не зможемо вийти ані на кордони 91-го, ані, я вважаю, навіть на кордони 22-го року. Все, у нас фізично ми не витягнемо, хто б що не казав. Партнери у нас слабкуваті, і ніхто нам ніколи в житті людей свою армію сюди не дасть. Це також ми можемо зафіксувати, що б ми там не казали. Це не Північна Корея, яка пішла і дала людей. В сьогоднішній день, дай Боже, нам всіми нашими життями та силами втримати те, що є. І це, я вважаю, вже перемогою, тому що проти Росії, яка в десятки разів більше оснащені, яку підтримує Іран, ну хорошо, хоч уже Іран розвалили американці, вже не підтримує себе, підтримав би, яку підтримує Північна Корея та косвенно підтримує Китай, ну ми круті хлопці, але вистояти проти чотирьох країн, дві з яких ядерних, ну, <laughs> це так важко, я вам скажу. Тому дай Боже бути тверезими та дивитися, що те, що ми втримали, це ми просто з Божий промисел та наша особиста витримка дозволила це витримати. Інше, це може бути втягнута на десятиріччя перемовин у міжнародне право. Окей. Все, що завгодно може відбуватися на протязі наступних років. Ми можемо стати другим Ізраїлем, ми можемо стати сильніше. Нагадую, що Нагорний Карабах Азербайджан повертав 30 років, але повернув. Просто так сложились обстоятельства, так сложилась геополітика. Десь щось відбудеться в Росії, десь у них буде забирати Китай исконно свої території. Ми зможемо хапанути назад своє, а можливо навіть більше. Можливо, навіть наші исконні території, такі як Курська область. Вона ж наша була колись. Давайте карти смотреть ще там, отмотаємо подальше, то, що Путін не любить. Тому зараз, якщо Трамп зможе заморозити конфлікт по лінії фронту, якщо він зможе навіть поставити на лінію розмежування китайців, я про це давно казав, може, Трампу це не нравится, але китайці, я вважаю, що повинні бути присутні на лінії розмежування, тоді точно русские не попрут. І от тоді у нас є короткий промежуток часу до 28-го року, щоб ми змогли стати дійсно потужною країною, як Второй Ізраїль. Можливо, у нас буде все-таки свідомість в головах наших політиків, і ми сольємося в брачний контракт з американцями, що вони сюди інвестували перший трильйон доларів, тоді, повірте мені, вони за свій трильйон откусять голову кому угодно. І тоді ми можемо через, там, навіть після 28-го року про щось сказати.